Ні, ну ви просили? Добре, тоді ловіть огляд на Motorola G вісімдесят чотири, один із найцікавіших смартфонів до десяти тисяч гривень. Тонкі рамки, багато пам'яті, яскравий екран, стереодинаміки та багато іншого зуміли вмістити в цю новинку. Розберімося в цьому огляді, чи все так однозначно.
Побачим, побачим.
А от що однозначно потрібно зробити, це підписатися на канал. В такому випадку ви отримаєте такий собі контент на технологічну тематику, зате будете знати, де його шукати. Отже, смартфон напрочуд подібний до останніх трубок від Motorola, а воно й не дивно. Виробники все рідше експериментують з дизайном і намагаються знайти свій фірмовий стиль. В цьому випадку маємо класичний блок камер та матову темно-синю пластикову кришку. В інших забарвленнях спинка Moto G вісімдесят чотири покрита екошкірою, тому опції для вибору якби є. Я нагадаю, що є трішки дешевша модель також від Motorola під назвою G п'ятдесят чотири Power Edition. В огляді на неї я звернув увагу на неідеальну збірку. Задня кришка в одному місці злегка поскрипувала, на превеликий жаль, подібна доля не оминула й G вісімдесят чотири. Та на цей раз відчуття, що злегка поскрипують бокові грані. Дрібниця, та знову ж таки не можу закрити на це очі.
Не хвилюйся, це не шкідливо.
Грані водночас теж із пластику, плоскі та мають додатковий зріз до задньої частини. Незважаючи на це, трубка в руці лежить дуже навіть приємно і посприяла цьому вага. Девайс важить всього сто шістдесят шість грамів, що круто. А ще сюди додали стандарт захисту від пилу і вологи ай пі п'ятдесят чотири, що є приємним бонусом на фоні G п'ятдесят чотири. Фронтальна частина має чарівно тонкі рамки для цього сегменту з акуратним вирізом під фронталку. Захисне скло над екраном знову не імените, але при цьому плоске і готове до того, щоб ви сюди наклеїли плівку чи додаткове скло. А захищати тут є що. шість з половиною дюймовий сто двадцятигерцовий AMOLED екран з піковою яскравістю в тисячу триста ніт. Для цього сегменту шикарна панель з чудовими кутами огляду. Адаптивна герцовка працює гарно, а яскравість точно порадує в умовах яскравого зовнішнього освітлення. Одним словом, на цьому параметрі точно не зекономили, ще й не забули про функцію запобігання миготінню для чутливих до шіму людей. Пам'яті знову насипали від душі. дванадцять оперативної та двісті п'ятдесят шість постійної стандарту ю еф ес два і два. Така кількість дасть можливість комфортно себе почувати тривалий період часу. На випадок чого є гібридний слот, в який можна всунути карту пам'яті, пожертвувавши другою сімкою. До речі, так, на жаль, е сім сюди не додали. Це не дивина за ці гроші, але дешевший G п'ятдесят чотири якимось чудом отримав цю підтримку.
В ролі процесора смартфон отримав Qualcomm Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять. Це вже давно відома і обкатана модель, яка забезпечує гарну швидкість роботи в поєднанні з тринадцятим Android. Очікувати на рекорди в бенчмарках не варто, але процесор енергоефективний та стабільний у виконанні повсякденних завдань. Дивно, та при схожій загальній продуктивності з Moto G п'ятдесят чотири наш сьогоднішній герой отримав підтримку десктопного режиму Ready for. Мабуть, це показник того, що модель позиціонується як трішки вища класом.
I'm better. I am better.
У всьому іншому легка оболонка MIUI від Motorola отримала хороший рівень кастомізації та фірмові корисні жести. До речі, детальніше про оболонку якраз на прикладі Moto G вісімдесят чотири я розповідав в окремому відео, яке ось ось тут можна переглянути. Ось, так що дивіться.
Take a closer look at that
Meme.
Ігрова продуктивність смартфона знаходиться на середньому рівні. Дуже вимогливі проекти йдуть більш-менш нормально при найнижчих налаштуваннях графіки. З шістсот дев'яносто п'ятим драконом маємо принаймні одну перевагу. Гра Wreckfest запускається і не вилітає, тоді як на медіатеці Motorola G п'ятдесят чотири з цим були б деякі проблеми. У інших більш попсових іграх маємо можливість грати із достатнім комфортом та F P S. Розігріти корпус дуже складно, при моєму тестуванні досягти навіть тридцять вісім тридцять дев'ять градусів на корпус, якби це ще те завдання. Набір камер не шокує, але й точно не засмучує. шістнадцятимегапіксельна фронталка зі світлосилою еф два і п'ять витягне щось в яскравий світлий день, однак очікувати разючої якості все-таки не варто. Ультраширик на вісім мегапікселів похвалиться автофокусом, що допомагає реалізувати режим макро, не захаращуючи корпус смартфона додатковим модулем. Втім, фокус любить трохи пострибати в таких ситуаціях і до цього потрібно звикнути. Ну і основна п'ятдесятимегапіксельна камера зі світлосилою еф один і дев'ять отримала не лише оптичну стабілізацію, а й досить великий розмір сенсора для цього класу. Відповідно, ми бачимо цікавіші знімки з гідною деталізацією та можливостями. Програмні алгоритми Motorola стараються не перенасичувати кольори, тому для когось знімки можуть видаватися трохи бліднуватими. Та це можна легко поправити, вибравши автоматичну оптимізацію в налаштуваннях. На жаль, запис відео доступний максимум в роздільній здатності Full ейч ді. Це вже ніяк не виправити з оновленнями, оскільки сам процесор не підтримує чотири ка. Тому з точки зору відеографії у трубки лише доволі базові можливості.
Але слизько, ай-яй-яй. А я кудись пиздую, куди вам не скажу. Пиздую я собі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Та-да-да-да. Матір Божа, які в тебе красиві квіти. А мені ніхто не дарує квіти. Плак-плак.
Стереодинаміки Moto G вісімдесят чотири гучні та якісні. Окрім того, верхні та нижні динаміки гарно збалансовані, на відміну від багатьох смартфонів із дорожчого сегменту. Привіт, пікселі! Акумулятор на п'ять тисяч міліампер в симбіозі з енергоефективним процесором та екраном буде вас радувати автономністю. Впевнених два дні при середньоактивному користуванні трубка протягне, тому зарядне буде частенько валятися без діла. Однак тридцятиватний блок зарядки вже присутній в комплекті, тому не потрібно його купувати окремо.
Nice.
Простенький силіконовий чохол теж не пожаліли поставити в коробку, тому буде вам захист на перший час, поки не вирішите купити щось цікавіше для захисту вірного смартфонного коня. В підсумку маємо черговий бестселер від Motorola. Тонкі рамки, легкий корпус, чудовий звук та гарний екран за ці гроші відверто дуже рідко поєднуються. Саме тому модель вже приречена на успіх, хоч без компромісів у вигляді такого собі запису відео та мінорних моментів по збірці не обійшлося. І якщо другий пункт може варіюватися від партії до партії, то з відео ситуація однозначна. Запис в чотири ка ви не отримаєте навіть з оновленнями. До речі, про оновлення. Виробник обіцяє оновити смартфон до чотирнадцятого Android, однак як там піде далі, ніхто якби не знає. Втім, з майже відсутніми вдосконаленнями останніх версій Androidів я не вбачаю критичної проблеми, якщо смартфон з часом просто залишиться на останній стабільній прошивці і буде іноді отримувати лише патчі безпеки. А ваш особистий патч безпеки – це підписка на Telegram та Instagram ТехНарні. Можете також підтримати канал активністю, не скупіться на коментарі, лайки і дизлайки. Ну а якщо маєте можливість, то можна стати і спонсором каналу та отримувати додаткові ніштяки. Просто вже є чудові люди, які це роблять, і вони ніби задоволені. Правда, я в них не запитував, це от суто моя така теорія. До речі, я подивився заради цікавості відгуки от свіжих покупців Moto G вісімдесят чотири і знайшов там е, навіть кілька таких претензій, що смартфон занадто легкий. Е, типу сто шістдесят шість грамів для шість з половиною дюймового якби, апарату – це дійсно легка трубка. Але я не думаю, що ці люди знають, як це ходити з справді важкими трубками. Там, чим важчий смартфон, тим він преміальніше відчувається. Це, мені здається, трохи фігня повна. Тому що, блін, ми зазвичай хочемо, щоб пристрій був легший, тонший і якби зручніше ним користуватися суто для рук. Коли пристрій надто важкий, це мінус. Ось. Надто легкий – це класно, якщо це не впливає на структурну цілісність самого апарату. Тому така ситуація. Ви подивіться, докопалися, значить, до чого.
Поради від Тані.
Зимові поради від Тані, а не просто поради від Тані.
Та всі зрозуміли, вже середина зими.
Це треба уточнити. Це дуже важливо.
Зимові поради від Тані.
Використовуйте бальзам для губ. Це стосується і чоловіків.
А це вже була ця порада.
Колись давно того року.
О, самоповтор пішов. Хто за бан Тетяні?
Це нормально.
Щоб не було більше порад, підніміть ручку.
Це нормально. І така дуже банальна порада. Не забувайте про шапку і рукавички. Нема чого вийобуватися. Ой, вимахуватися. Вибачте за матюки.